Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами будемо готувати марсельський наливний пиріг. Дуже простий і дуже смачний. Що саме нам для цього знадобиться? Ось в мене я вже тут відміряла двісті грамів майонезу, сто грамів сметани, три яйця, дрібка солі, дрібка цукру, сода, оцет. Для начинки шампіньйони двісті-двісті п'ятдесят грам, одна куряча грудка десь двісті п'ятдесят-триста грамів, одна велика цибулина, три картоплини середні і борошно. І перше, що ми робимо, це ми будемо замішувати тісто. Додаємо сюди три яйця, вбиваємо, ось так, перемішаємо. Яйця вбили ми, додаємо дрібку цукру, дрібку солі і муку. Борошно не обов'язково просіювати в цей пиріг. три, чотири, п'ять, шість. І подивимось. Друзі, тісто ми приготували, ось таке воно виходить по консистенції. Включаємо нашу духовочку сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Відставляємо тісто і будемо готувати начинку. Перше, що ми робимо, подрібнемо цибулю. Цибульку ми нарізаємо ось таким немілким кубиком. Любите мілким? Нарізайте так, як любите. Ставлю розігрівати ще нашу пательню для начинки. І продовжую дрібнити цибулю. Пательня розігрілась. Додаємо сюди олійки, отак невелику кількість. І будемо зараз обсмажувати нашу. Викладаємо на сковородку нашу цибульку. Отак, швиденько. І будемо нарізати шампіньйони. Шампіньйони нарізайте, як вам зручно, як ви любите. Мільчити не потрібно. Грибочки ми нарізано додаємо до цибульки нашої. Ось так. І трішки приперчимо, присолимо. І поки все. Так, а поки наша цибулька з шампіньйонами присмажується, почистимо нашу картопельку. Картоплю я начистила, будемо натирати на ось цю крупну тертушку. Так, всі картопельки. Так, отже, ми натерли картоплю, поки відставили її, а тепер наріжемо наше філе куряче невеличким кубиком.
Ось приблизно так. Воно буде йти в начинку сире. Ось так нарізаємо. Наша цибулька вже приготувалася. Шампіньйонами виключаю. Ось я нарізала філешку. Трохи відіжму картопельку від зайвої вологи. Додаю до картопельки філешку нашу. І будемо додавати шампіньйони. І так, додаю сюди наші грибочки разом з цибулькою. Не чекаю, поки воно остигне. Просто додаю ось так. Зараз перемішаю, спробую по солі, по перцю. Якщо потрібно, я думаю, потрібно, бо в нас все було не солене, окрім наших грибочків. І все, начинка готова. Так, беремо роз'ємну форму. Вона в мене двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Застелила я її пергаментом. І тепер буду викладати ось наше тісто. Десь дві третини викладаємо вниз, а потім розкажу, що будемо робити далі. Ось так розподілила я тісто по формі. А тепер викладаємо зверху начинку. Начинки дуже багато. Тут буде мало тіста, багато начинки. Все як ми любимо. Так, ось так розподілила я начинку. А тепер зверху буду так само виливати наше тісто і ставити в духовочку. Так, ось так гарнюньо у нас вийшло. Тепер беру, ставлю в духовочку. Хвилин тридцять-тридцять п'ять буду дивитись, нагадаю, сто вісімдесят градусів, духовка розігріта, верх-низ. Друзі, пройшло тридцять п'ять хвилин. Боже, запах стоїть на кухні неймовірний, дуже-дуже пахне. Я його достала, він прохолоне, а потім я витащу його з форми, покажу вам в розрізі, який він. Так, час ікс настав, дістаю із форми. Ось так підділа трошки. Так. Вуаля. Прекрасно. Дивіться, який гарний і пахучий. Зараз я його так, зараз розріжемо його. Ріжеться пречудово.
Ось який гарний пропечений. Дуже гарний. Друзі, пирог вийшов причудовий, прекрасно пропікся. Всередині і зовні, ну, взагалі, дуже пахучий. Я рахую, що буде дуже смачний. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!